О, прийшов зранку, думаю, до роботи. Тут в саду трошки там порядок наведу. Вже чую, стукає дятел. Мій фундук. От бандит. А це дивлюся, знімав відео про То Че Сан. Дивлюся, от валяється. Ще слимаки навіть не напали, видно. Зранку впала. Отака сливка. Ну це взагалі. Ну прям яблуко. Прям яблуко. Це ще ж зелена була і дуже швидко достигає. От. Тут в мене яблука. Цей Red Jonaprince. От показую. <laughs> От. Ну, це така слива. Слива То Че Сан. Зараз цікаво буде зважити. Так, ну от я приніс ваги. І мені ж цікаво, яка ж у неї вага. Да чи червона сенсація грушка. От в порівнянні. Так, а ну-ка. 140. 140, ну таке середнє яблуко. От така вона вже достигла на сонці. Вже бачимо, десь поцарапалась. Буде гнить, довго не буде лежати. Дуже красива і дуже смачна слива диплоїдна То Че Сан.